Тривають хроніки геноцидної війни Росії проти України. Зараз в ці хвилини палають будівлі в Дніпрі після російської дронової атаки. Зараз там рятують поранених, шукають людей під завалами. Така вже, на жаль, традиційна картина знищення росіянами українських міст і цивільних об'єктів. До речі, в Сумській області росіяни ударом дрона вбили цілу сім'ю, в тому числі вагітну жінку, у якої мала народитися двійня. Ось чому, до речі, Тарас Шевченко звертався до українців і мертвим, і живим, і ненародженим, тому що росіяни вбивають і ненароджених. І навряд чи коли-небудь хтось порахує кількість українців ненароджених, яку було вбито, кількість цих, цих ненароджених душ, яких було вбито війною Росії проти України.